У ніч проти 29 липня росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами і 37 безпілотниками. На півночі та сході країни знешкодили 32 БПЛА. Влучання ракет та дронів зафіксували у трьох локаціях. Ракетами росіяни били із Ростовської області РФ і Криму. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Зокрема, протягом минулої доби окупанти здійснили понад 100 обстрілів по 42 населених пунктах Сумської області.
Перший, другий прильот, пряме попадання, як положено. Не знаємо, що. Був директор тут він працював, це саме, ну, сховався, там у нас яма велика, молодці, правда, і
У результаті чергової атаки було поранено трьох людей, пошкоджено 9 приватних будинків, 15 автомобілів, адміністративну будівлю, приміщення банку, поштове відділення, друкарню та кілька магазинів. Крім того, сталося загорання неексплуатованої будівлі. Також минулої доби російські війська вкотре обстрілювали правобережжя Херсонської області із артилерії, мінометів та БПЛА. Пошкоджень зазнали 20 об'єктів, два багатоквартирні та 12 приватних будинків, адміністративна будівля, три автомобілі та гараж. Також у ніч проти вівторка російські військові вісім разів обстрілювали Запорізький район. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив про влучання по виправній колонії. За попередньою інформацією, загинуло 17 людей, 80 отримали поранення. Окрім цього, вночі російська армія завдала ракетного удару по Кам'янському. Частково зруйнована триповерхова будівля. Поряд пошкоджені медзаклади, пологовий та відділення міської лікарні. Загинули троє людей, з них одна вагітна жінка, ще п'ятеро постраждалих. Сьогодні, 29 липня, на Буковині попрощалися ще з трьома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Із солдатом Сергієм Шудрієм, воїном військової частини А-4862, попрощалися у Новодністровську. Солдатові Євгену Лобачову, воїну військової частини А-4594, останню шану віддали у селі Вовчинці Дністровського району. Також 29 липня попрощалися із Ілоною Капельницькою, колишньою військовослужбовицею, волонтеркою, яка загинула унаслідок російського обстрілу Чернівців. Її поховали на центральному міському кладовищі. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Перше в Україні військове реаліті. Команда ТРО Медіа презентувала унікальний проєкт «Школа мужності». Це перше в Україні військове реаліті, створене безпосередньо Збройними силами України, яке, як запевняють ініціатори проєкту, змінює уявлення про армію.
Що потрібно, щоб з цивільних зробити воїнів? Все треба робити дуже швидко. 49 днів, і вони мають стати солдатами.
І невдовзі його транслюватимуть на телеканалі ТВА. У рамках довготривалої співпраці нашої телерадіокомпанії з відділом комунікації командування сил ТРО ЗСУ.
Буде трошки спалахувати дубця. Але чи вистачить їм сил?
Головна місія школи мужності – розвіяти міфи та фобії, які існують у суспільстві щодо мобілізації та військової служби.
Ну, трохи очкую. Військова дисципліна.
Проект ТРО Медіа «Школа мужності» знятий військовими. Про військових. Для цивільних.
Школа мужності – це своєрідний відеощоденник, який фіксує трансформацію звичайних громадян під час проходження базової загальної військової підготовки в одному з навчальних центрів Сил територіальної оборони ЗСУ. Глядачі побачать трансформації цивільних громадян, які без жодних знань про службу в армії набувають навичок, дисципліни та сили духу і стають готовими захищати свою батьківщину.
Школа базової військової підготовки. Перші труднощі.
Щоб я ще колись погодився от на це.
Командири, які не дадуть поблажок.
Що за стійка? Чого трусишся?
Боюсь.
Та не бійся!
Це не гра, це реаліті без фільтрів.
Керівник проєкту, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України Дмитро Гавриленко наголошує, проєкт має на меті зламати упередження, які заважають багатьом українцям ухвалити рішення про вступ до війська.
Чи вдасться Климу зробити воїну саме з цих новоприбулих? Хлопці приїхали з речами, які їм видали в їхніх військових частинах.
Серед найпоширеніших – страх потрапити до поганого командира, сумніви щодо якості навчання або ж власної готовності до служби.
Наш перший герой Сергій. У війську він обрав собі позивний Ребус.
У нас три серії. За наказом полковника Дмитра Шківського Олексія, ми там жили 49 днів, і буде у нас три серії. Хоча матеріалу набагато більше, бо ми з хлопцями і днювали, і ночували, і все робили те, що вони робили.
Головні герої проєкту – четверо курсантів, кожен зі своєю історією, різні за віком, професіями та життєвим досвідом. Вони проходять спільний шлях адаптації до військового життя.
Хочеш сам обрати бажаний підрозділ, яке кожен з них прийшов із власною історією.
Тебе спеленать.
Але чи вистачить їм витримки?
Я розумію, що на якомусь етапі щось десь за.
Реаліті-шоу, якого ще не було.
Один з героїв – відомий політичний та військовий експерт Олександр Мусієнко, який нещодавно долучився до українського війська. Його особистий шлях під час базової загальної військової підготовки, пережиті труднощі та власні враження можуть стати натхненням і прикладом для багатьох глядачів.
Мені категорично не подобається, як показали мене в проєкті «Школа мужності», але в той же час це ще й привід для вас подивитися обов'язково, аби побачити мене з іншої сторони.
Проєкт «Школа мужності» – це не просто відеоісторія про базову підготовку. Це виклик стереотипам, чесна розмова про збройні сили та спроба наблизити армію до суспільства.
Покращення оперативності нашого рекрута триває.
Зальот буде косяк. Буде весело. Готовтесь.
Це лише початок.
Автори переконані, кожен, хто перегляне ці серії, зможе подивитися на військову службу по-новому, без страху та упереджень. Першу серію проєкту можна буде подивитися в етері телеканалу ТВА вже сьогодні о 19:30 після інформаційної програми.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Дієві інструменти для розвитку міських просторів. У Чернівцях створили інтерактивну мапу безкоштовних сервісів громади "ПоруЧ" та гру громадської підтримки. За задумом організаторів, обидві ініціативи спрямовані на залучення громади до міського планування, дозволяють вільно обмінюватися послугами «Геошок» та відкривають нові можливості для активної участі мешканців у формуванні комфортного та функціонального міського середовища.
Громадська організація «АРАК» запросила резиденцію молоді для того, щоб спробувати взяти участь у цьому проєкті разом із нідерландськими партнерами, для того, щоб створити такі спільні простори зростання. Спочатку називався цей проєкт. Головна його ідея в чому? Під час розгортання великого повномасштабного вторгнення до нас приїхала велика кількість і донорів, і внутрішньо переміщених осіб, відкрилося багато хабів, багато місць, де вони могли займатися арт-терапією, будь-якою творчістю, набувати нових навичків і скілів.
Проте з часом підтримка таких ініціатив послабилась. Створені простори, оснащені всім необхідним, подекуди пустують через нестачу фахівців, які б мали бажання проводити майстерки чи інші заходи.
Ми вважаємо, що сьогодні це дуже актуально, тому що на прикладі USAID ми побачили, що підтримка донорів, вона нестабільна наразі. В ці важкі часи нам потрібно мережуватися, підтримувати один одного і своїми зусиллями намагатися виживати, триматися на плаву.
Відповідно, було створено портал для комунікації та для початку відібрано три локації, які б мали функціонувати самостійно.
Один інклюзивний простір в офісі омбудсмена, другий в гуртожитку, де проживають ВПО, там є облаштований простір, і третій простір на базі політехнічного коледжу. Тому що це дуже різні цільові аудиторії, там є величезна прив'язка, знову ж таки, до внутрішньо переміщених осіб і до інших соціально незахищених верств населення.
Тому було прийнято рішення зібрати та систематизувати всю необхідну інформацію, навчити, як самим створювати заходи та як залучати інших, щоб небайдужі могли самостійно об'єднатись та самоорганізуватись. Так і виникла ідея допомогти, створивши мапу громадської підтримки в області.
Громадська організація наша АРАК, вона від початку створювалася як асоціація для підтримки громад з Чернівецької області. І зараз в цьому проєкті ми, по суті, втілюємо далі свою мету, і ми дуже раді, що завдяки йому в Чернівцях стали доступні інструменти, які апробовані в багатьох країнах. Це, зокрема, карта, на яку нанесені всі, не всі, але хоча б якомога більше послуг соціальних, які можна отримати безкоштовно в громаді.
Ми вирішили взяти досвід Нідерландів І створити таку мапу громадської підтримки. Ми подумали, що в Чернівецькій громаді є дуже багато громадських організацій, хабів, просторів, не знаю, місць для проведення часу, де можна розгортати діяльність, незважаючи, чи є донорська підтримка, чи немає.
Одним з таких прикладів якраз є організація «Резиденція молоді», каже Наталія Синюсик. Адже простір співпрацює не тільки з молодими чернівчанами, але й з іншими об'єднаннями, простими мешканцями міста, надаючи підтримку в реалізації їх ініціатив.
До прикладу, букають наше приміщення і кажуть, я хочу зробити. Якщо він відповідає політикам нашої організації, комунальної установи, ми їм підтверджуємо. Тобто воно має бути не політичне, не релігійне і не за гроші. В такому разі ми їм підтверджуємо, і вони безкоштовно можуть користуватися приміщеннями резиденції молоді і технікою. Ми надаємо всю супровідну підтримку, яку вони потребують, анонсування і так далі.
Громадські організації, які потрапили на інтерактивну мапу, найрізноманітніші – медицина, спорт, культура, заняття з дітьми, молодіжна політика і не тільки. Тому кожен зможе знайти те, що їм потрібно, додає фахівчиня.
Єдине обмеження – це ті громадські організації, які мають в своїй основі якусь частину соціальної якоїсь складової, тобто там надаються безкоштовні якісь послуги. Тобто не за гроші, це не як дошка якихось платних послуг, абсолютно. Якщо ви представник громадського сектору, хочете там зареєструвати вашу громадську організацію, ви просто заходите на сайт, авторизуєтеся, отримуєте унікальний логін і пароль, і тоді ви можете самі керувати сторінкою вашої громадської організації. Тобто це суто ваша відповідальність, що ви туди вписуєте.
Перейшовши на сайт, можна обрати, що у вас на меті, подивитися на спектр послуг, які пропонує Чернівецький громадський сектор, або ж ви самі хочете зареєструватися та відповідно залишити інформацію про себе та свою ініціативу. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Виправдовували збройну агресію РФ і закликали окупантів прийти на допомогу. Служба безпеки України викрила у Чернівцях двох співмешканців, які у відеочатах публічно висловлювали підтримку війни РФ проти України. За даними слідства, під час спілкування в одному з таких відеочатів фігуранти відкрито заявили про свою прихильність до кремлівської політики.
Зокрема, 44-річний чоловік, який вже кілька років переховується від мобілізації, висловив бажання дочекатися приходу російських військових. Він назвав Україну образливими словами та навіть виконав пропагандистську пісню, яку в РФ називають гімн СВО.
Його 46-річна співмешканка також публічно вихваляла російських військових, називаючи їх, так би мовити, захисниками землі. Ініційована Службою безпеки лінгвістична експертиза підтвердила факти інформаційно-підривної діяльності зловмисників.
За матеріалами детективів БЕП у Чернівецькій області суд визнав винним 5 осіб, причетних до незаконного виготовлення та реалізації фальсифікованого пального. Слідством встановлено, що один із засновників компанії, яка реалізується на оптовій торгівлі паливом, спільно з керівником логістичної фірми організував схему кустарного виготовлення пального. До протиправної діяльності залучили ще кількох службових осіб підконтрольних компаній. Учасники групи змішували бензин, газовий конденсат та інші технічні рідини в автоцистернах, після чого збували продукцію через підконтрольні АЗС. Фігуранти реалізували понад 300 тисяч літрів незаконно виготовленого пального, орієнтовно вартістю понад 17 мільйонів гривень. Наразі суд визнав 5 фігурантів винними у вчиненні кримінальних правопорушень та призначив їм штрафи у розмірі від 130 тисяч гривень до майже 240. Крім того, одного з обвинувачуваних засуджено до 4 років позбавлення волі з іспитовим строком 2 роки. Вилучене пальне та сировину для його виготовлення знищать у встановленому законом порядку. Також застосовано спеціальну конфіскацію вантажного автомобіля, що використовувався для перевезення пального. ДТП на Буковині. Неповнолітній мотоцикліст зіткнувся з мікроавтобусом. Так, вчора, 28 липня, у селі Магала трапилась автопригода, в якій травмувався 16-річний водій мотоцикла, який допустив зіткнення з мікроавтобусом «Рено» під керуванням 43-річної місцевої жительки. Того ж дня на Буковині сталася ще одна аварія. 41-річна жителька села Нижній Ялівець, керуючи квадроциклом, допустила його перекидання, внаслідок чого травмувалася. Жінку госпіталізували до лікарні. Досудові розслідування тривають. Три пожежі трапилось на Буковині за минулу добу. Так, вчора, 28 липня, господарська будівля горіла у селі Васловівці. Вогнеборці ліквідували займання на площі 35 квадратних метрів. Утім, урятувати будівлю від знищення не вдалося. Також сьогодні, 29 липня, ще одне займання сталося в селі Динівці, де горів гараж. Вогнеборці швидко ліквідували займання, чим не допустили перекидання вогню на зблоковану будівлю поруч. Вогонь пошкодив перекриття, покрівлю та речі домашнього вжитку. Попередня причина пожеж – коротке замикання електромережі. Ще одне займання зареєстрували у Дністровському районі, яке погасили місцеві мешканці до прибуття пожежників.